Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 17. В котрому, може, третя нитка була напрядена Кайдашихою. Карпові та Мотрі стало ще важче дивитись батькові в руки. Лихо в хаті тільки затихло і притаїлось, неначе гадина зимою. Весняне тепло кинуло на ту гадину перше молодиці, і гадина підвела голову, засичала на всю Кайдашеву хату, на все подвір'я. Після покрови Кайдашиха витягла з скрині два сової полотна, один сувій давніший, товстого та недобре вибіленого полотна, а другий тонкого, гарного, напряданого вдвох з Мотрею. Кайдашиха покраїла товсте полотно на сорочки для старого Кайдаша, для Карпа, Лавріна й Мотрі, а собі одрізала тонкого полотна на три сорочки і зараз сховала совій в скриню. А мені, мамо, не одріжете тонкого полотна хоч на одну сорочку на празники? Спитала Мотря, насилу здержуючи голос. Мене товста сорочка ріже в тіло, а ти, Мотре, ще молода, носи тим часом товсті сорочки, сказала Кайдашиха. А ви думаєте, мене товста сорочка не ріже в тіло? Та бач, дочко, ти не ходиш до панів, а мене пани й попи просять варити обід, кличуть до себе в покої вечерять, ще й у покоях кладуть спати, і подушки під боки стелять. Як же таки мені йти між такі люди в товстій сорочці? Хоч мені пани й не стелять під боки пухових подушок, але ж і я пряла на тонке полотно, може, більше од вас, сказала Мотря. О, ти більше, що лаялась, то й справді більше. Не звикай до тонких сорочок, бо ще хто зна, як буде тобі на своєму хазяйстві, казала Кайдашиха. Як уже там не буде, а гірше не буде, як у вас. Коли б хоч одну тонку сорочку откраїли на святки, чи вже ж я вас і того не заробила? Оце причепилась причепа. Про мене бери все полотно та й закутайся в його з головою. Так же настирилась мені, що вже й не знаю, як от тебе відчепитися, сказала Кайдашиха. Мотря одвернулась до вікна і вперше заплакала од того часу, як переступила через свекрів поріг. Вона почутила, що свекруха кривдить її в тому, до чого вона доклала багато праці своїх рук. Вона стерла крадькома сльози рукавом. Мотря взяла откраєне для неї полотно і швиргонула його на лаву. Довго лежало воно на лаві, надувшись, неначе сердилось на невістку. Мотря достала з скрині червоної та синьої заполочі і вже надвечір сіла вишивати рукава квітками. Квітки виходили здорові та лопаті, неначе вона вишивала їх на мішку або на рядні. Мотря плюнула, покинула шити розкішний хміль і тільки подекуди поцяцькувала рукава пружками та маленькими зірками.
Пошила Мотря сорочку, випрала і наділа. Товсте полотно синіло, наче буз. Вона глянула в дзеркало, і для неї здалося, що в такій сорочці в неї лице почорніло, і брови стали не такі гарні. Була я в батька, було моє личко біленьке, брови чорненькі, а в свекра личко моє змарніло, брови полиняли, подумала Мотря, роздивляючись на себе в дзеркалі. І з'їсть свекруха люта змія мій вік молоденький. Свекруха пішла до шинку та на підпитку судила свою невістку на все село, що вона нічим не догодить невістці, що справить, то все для неї погане та дешеве та не до лиця. Молоді молодиці все чисто переказували Мотрі, як її судить у корчмі свекруха. Постривай же, свекрухо, не буду я більше для твоєї панської шкури на тонке полотно прясти, подумала Мотря, і з того часу вона стала прясти починки собі окремо та ховати в свою скриню. Навіщо ти, Мотро, ховаєш починки в свою скриню? Спитала Кайдашиха. На те, що треба, не буду ж їх їсти, одрубала Мотря. А може, й поїси, хто тебе знає, сказала Кайдашиха. Не бійтесь, не понесу в шинок, не проп'ю і не буду на підпитку судити, як ви мене судите. Що ж ти з ними думаєш робити? Спитала мати. Помотаю на мотовило, осную та вироблю собі тонкого полотна на сорочки. Може, й під мої боки хтось постеле подушки. Кайдашиха догадалась, до чого воно йдеться, і трохи стурбувалась. Вона пряла ліниво, а Мотря дуже пильнувала коло гребеня. Вона боялась, щоб Мотря часом не випряла всього прядива. То це ти думаєш збиратись на своє хазяйство моїм прядивом? Спитала Кайдашиха. Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не мочила, не била на бетельні, не терла на терниці, може, більше од вас. Кайдашиха замовкла. Для неї здалося, що невістка того не зробить, а тільки мститься над нею за товсті сорочки. Одначе одного дня по обіді Мотря витягла з своєї скрині 10 товстих починків, взяла мотовило і хотіла мотать. Кайдашиха побачила, що то не жарт, і спалахнула. Чи ти жартуєш, молодице, чи за мною дражнишся? Спитала Мотрі свекруха. У мене нема жартів, сказала Мотря, махаючи мотовилом, котре гойдалось в її руках і черкалось об сволок. Продовження в наступній частині.